Добрий день, любі друзі! Отримала нову посилочку із другої фірми. Замовляла сурфінії в надії на те, що з різних фірм будуть різні кольори. Запакована посилочка добре. Зараз подивимося, чи не померзло. У нас на вулиці мінус шість. Посилка прийшла дуже швидко. Я навіть не сподівалася, що вона так швидко буде доставлена. Відкриваємо. Картоночкою хатка побудована для сурфіній. Вони тут всі гарні, не примнуті, не замерзлі. Дуже хороші. Тепер відкриємо ще другу. Там десять штук і тут десять штук. Замовляла два комплекта, упаковані у різні упаковочки. Корінці, стаканчики замотані у фольгу, в хорошу фольгу, товстеньку. Фірма відповідальна. Пересаджую. Вони трішки нагрілися в мене в розсаднику, я пересаджую. Поливаю. Ну, я все роблю так, як потрібно. Перший десяток посадила, саджаю другий десяток. Дивимося на ці, які вони там. Да, хороші. Корінці вже є, непогані. Приживеться.
Товстенька фольга, то важко їх розмотувати. Поливаємо добре кожен стаканчик і потім накриємо їх прозорими стаканчиками, щоб був парниковий ефект. До побачення, до скорої зустрічі!